Це Данило, Павло, Артем і Даніїл. Хлопцям 13 і 8 років. Живуть у селі Ольшанське Миколаївського району. 3 квітня посеред білого дня підлітки були на місцевому дитячому майданчику, аж ось виявили небезпечну знахідку.
У нас є привичка, коли дуже цікава розмова, шовгати ногами. І на так ми їх знайшли. Ми спочатку подумали, що це не справжнє, тому що стали дуже реалістичні іграшки робити, так же само і запальнички.
Хлопці натрапили на зв'язку гранати із запалами, які лежали на гральному майданчику, присипані піском.
Ми знайшли три гранати і чотири запала. Вони лежали в кучі, прямо на одному місці, одна на одній. Як я тільки одна вилетіла, інші одразу було видно.
Павло, як найстарший, одразу сказав друзям відійти якнайдалі. Діти звернули увагу на маркування вибухівки і зрозуміли, що гранати справжні.
Перші наші емоції були, типу, здивованість і страх, тому що ми дуже боялись, коли поняли, що це справжнє.
Проте хлопці не розгубилися і одразу ж зателефонували на лінію 102.
Коли ми вже побачили маркування, тоді ми одразу викликали поліцію і нікого не підпускали до цього місця.
На виклик швидко прибули фахівці вибухотехнічної служби Головного управління Національної поліції у Миколаївській області. Вони одразу обмежили доступ сторонніх до небезпечного місця. Далі вибухотехніки успішно вилучили три гранати і запали до них.
Хочу сказати, що своїми діями хлопці фактично могли запобігти трагедії, адже невідомо, що могло статися, якщо гранати продовжили б лежати у піску, можливо, їх знайшли б якісь інші особи, а необережне поводження з даними предметами могло призвести до трагічних наслідків, в тому числі зашкодити життю або здоров'ю громадян.
Нині правоохоронці встановлюють, як вибухівка потрапила на дитячий майданчик. За правильні дії і гідний вчинок підліткам вручили персональні подяки і подарунки від керівництва обласних управлінь Національної поліції та Державної служби з надзвичайних ситуацій. Крім того, для дітей співробітники ДСНС влаштували тренування зі спорядженням, аби ті спробували себе у ролі справжніх розміновувачів.
Отлично. Следующему давай ще раз пробуй.
Така історія зі щасливим кінцем є водночас показовою, зазначають у обласному управлінні Державної служби з надзвичайних ситуацій. Адже зараз той час, коли виховна робота з населенням на тему мінної безпеки є вкрай актуальною.
Як більше корисну інформацію донести до громадськості. А саме реакція хлопців в цьому випадку була найбільш показова і як для поліції, і для рятувальників, що діти дізнаються цю інформацію з різних засобів масової інформації і знають, як реагувати.
А саме при виявленні підозрілого предмету не слід панікувати. Забороняється торкатися або пересувати його. Необхідно відійти на безпечну відстань, обмежити доступ інших до небезпечного місця, зателефонувати на лінію 101 або 102. Олександр Матюшенко, Роман Базик. Новини на телеканалі Март.